Добрий день! Ви на каналі "Хочу дешевше". В мережі Варус відновився формат акцій на кожен день. Протягом тижня кожен день будуть в акції нові товари з різних категорій. Термін дії акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте березня. Також пропоную вам підписатися на мій канал у Viber або Telegram, де ви знаєте ще більше знижок та акційних пропозицій. Посилання на канал можете знайти в описі до цього відео. Бажаю вам приємного перегляду та заощаджуйте разом з нами.